Так, усім доброго дня. Два дня не виходив на зв'язок, трошки працював, коротше. Прийшов дядько, трошки допомагав, дядь Вані ще нема, бо поїхав на похорон. Коротше, насіння ячменя готовий. Зробили. Ще є на продажу, люди потихеньку купують, так що кому ж там треба ячменя, багато не осталось. Обробляємо таким чотирьохкомпонентним протруйником ячмінь. Чекаємо, зараз десь має під'їхати фура. Лиш це ще осталось ось стільки ячменя насіннього, так що комусь не треба. Коротше, то цей. Можу продати десь тони дві з половиною до трьох. Ну, зроблю, там десь буде дві тони, дві з половиною. Бо мій ячмінь вже он протруєний стоїть. Протруїв, коротше, все стоїть, хай ще три дня постоїть, походу, протравлений. Не дуже спішу сіяти, тому що передають у нас приморозки. Сьогодні теж зранку був біло. Якщо пам'ятаєте, хто за мною за каналом моїм слідкує, того року у нас ячмінь трошки був примерз, попав під приморозки. Тут ще передаю десь на якесь там, не пам'ятаю, друге чи третє число у нас. Приморозки, що там? Соя ось долежить, зараз ми її будемо потихоньку грузити. Підписали контракт. Така соя. Нормально, я думаю. Сейчас приїде фура, будемо вигружати. Вигрузимо сою. В принципі, що у нас там? На трактор поставимо на М Т З спарочку. І, короче, цей.
Ти мені на завтра позичиш ще п'ятсот гривень?
Позичу, добре.
Бо я хочу вінки покупляти, рушники.
Хорошо.
Я тобі маю купляти чи ні?
Так що всім пока.